Вітаю на каналі Кулінаримо з Мілою. І у мене сьогодні для вас дуже смачна новинка. Десерт з меренги з сирно-сметанковим кремом. Такий десерт виходить дуже смачний, дуже ніжний і дуже легкий. І до того ж нескладний у приготуванні. І почну я з приготування меренги. В миску відправляю 4 яєчних білки і починаю збивати на малих обертах. Додаю 120 г цукру і вже збиваю білки з цукром до стійких піків. На взбивання в мене пішло хвилин 15. Додаю лимонний сік, кукурудзяний крохмал і ще збиваю 1 хвилину. Так виглядає правильно взбита меренга. Розподіляю меренгу на деко, застелене пергаментом, і випікаю 35 хвилин в розігрітій духовці до 150 градусів. Готову випечену меренгу накриваю фольгою і залишаю остивати. Остилу меренгу подрібнюю в крихту. І займуся приготуванням крему. В миску відправляю сметану, додаю цукрову пудру, ванільний цукор і маскарпоне. Тепер зіб'ю все міксером до середньої легкої густоти. На дно креманки викладаю подріблену меренгу. На меренгу викладаю крем, зверху ягоди, далі крем, знову меренгу і зверху покриваю все кремом і ягодами. Обов'язково приготуйте таку смакоту, порадуйте себе і своїх близьких. Якщо вам сподобався мій десерт, залишайтеся разом зі мною і підписуйтеся на мій канал.